Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. Гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть, І йти жебракувати в світи. З матір'ю милою, з батьком старим на чужині блукати, взявши з собою діток дрібних. І Жінку смутну. Буде тому він ненависний, в кого притулку попросить, лихо та злидні тяжкі, гнатимуть скрізь втікача. Він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкриє. Горий зневага, за ним підуть усюди слідом. Тож, як справді, не знайде втікач. Поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю будемо батьківщину і дітей боронити відважно. В битві поляжемо ми, не пожаліємо життя. О, юнаки, у рядах тримайтесь разом серед бою, не утікайте ніхто, страхом душі не скверніть. Духом могутнім і мужнім ви груди свої загартуйте, хай життєлюбних між вас зовсім не буде в бою. Віком похилих, у кого слабкі вже коліна, Ніколи не покидайте старих з битви утікши самі, соромне світський вам буде тоді, як раніше за юних воїн поляже старий. В перших упавши рядах. Голову білу, безсило схиляючи, сивобородий, дух свій відважний віддасть, лежачи долі в пилу. Рану криваву свою не забувши руками закрити, страшно дивитись на це, соромно бачить очам, тіло старе без одежі, а от юнакові все личить, поки ще днів молодих не осипеться світ, Чоловікам він був милий, жінок чарував за життя він, буде прекрасний тепер, впавши у перших рядах. Отже, готуючись, кожен хай широко ступить і стане, в землю упершить міцніш стиснувши міцно уста.